Всім привіт! З вами Толік. Якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю і запрошую після перегляду подивитися інше моє відео. Якщо ж не вперше, то я вважаю, що це знак закріпити наші з вами стосунки. Ваша підписка на цей канал та вподобайка. А якщо ви хочете зробити мені приємно, то підіть, напишіть коментар під відео і поділіться ним. А якщо ви хочете зробити приємно всім, то задонайте на ЗСУ. А у нас з вами останній день тижня демок українських ігор з Ukrainian Games Festival 2025. Сьогодні у нас такий жахастик. 4 дні у тризірковому готелі. Дуже гучно, дуже гучно. Сподіваюсь, воно не буде так гучно. Почнемо. І погнали. Ось ваша кімната, ласкаво прошу. Угу. Будівля стара, тож половиці можуть скрипіти. Все гаразд, дякую. І так, конференція з охорони здоров'я. Так, на 4 дні. Вона проходить допізно, тож я буду приходити лише переночувати. Мені однаково. Ви заплатили за кімнату, робіть, що хочете. Але одна річ дуже важлива. Ніколи не підіймайтесь на четвертий поверх. Добре? Добре, на добраніч. Так, ми граємо за таку жіночку. Вона приїхала на якусь конференцію, заселилась в готель. Так. Це спадки, ага. Так, конференція з охорони здоров'я Brain to Heart. День перший. Перший день конференції найскладніший. Після церемонії відкриття треба буде визначитись, на які лекції слід мені сходити. А взагалом було б дуже добре познайомитись з якомога більшою кількістю людей. Ну да, це правильно. Я не брала іншого одягу, тож тут порожньо. Поняв. Ванна кімната не така вже і жахлива, як я гадала. Все одно вона мені зараз не потрібна. До конференції ще багато часу, тож, можливо, варто прогулятись по готелю? Ну, пішли. Схоже, зображати котів на картинах або фотографіях завжди було у моді.
Відпочинок під пальмами може бути небезпечним, коли кокоси вже доспіли. Ну і то правда. Двері зачинені. Двері зачинені. Так, це план готелю. Ми тут. Це три. Угу. Це другий поверх. Ей, скільки рік повинен чекати? Я просив принести віскі. Вибачте, але я тут не працюю. Та не кради свіже повітря, його тут і так замало. Ну, пішов в пізду. Летючий голландець каже, що капітан і команда цього корабля приречені борознити морські простори до самого судного дня. Так, ого, а це що таке? Жіночий портрет, сподіваюсь, вона не слідкує за мною. І то правда. Ого, ми можемо бігти. Це добре. Четвертий поверх. Туди ми там, куди нам сказали не можна. Решітка зачинена. На підлозі є подряпини, тож цю решітку часто відкривають. Кнопка відсутня. Так. Що це? З вами все гаразд? О, ти справжня? Я гадаю, так. Неважливо, це завжди так виглядає, а потім воно навідується до моєї кімнати. У вашій кімнаті хтось є? Так, тож я не повернусь туди. Я можу подивитись, що там? У якій кімнаті ви живете? Номер 6, ось ключ. Добре, я гляну. Так. 1, 2, 3, 4. Ага. 6. Це не туди. Решітка зачинена. 8, 7. Звичайна ванна, всередині нікого. Одяг хаотично лежить кучею. Стіна повниться дивним написами, які неможливо розібрати. Деякі з них схожі на дати, які повторюються. Я пишу цю записку, щоб зрозуміти, коли я прокинулась. Кожного ранку треба дописувати число по порядку. Якщо воно відрізняється, я сплю. 1, 2, 3, 4, 5, 9, 3.
Так, ну в її кімнаті нікого нема. Ми можемо її порадувати. Так, це нагору. Це, я так розумію, от так вниз. Так, привіт. Як довго ви тут? Я не пам'ятаю. Тиждень, місяць, день. Чи були ви на першому, четвертому? Ні, звісно, ні. І тобі не раджу туди підійматись, особливо вночі. Я перевірила вашу кімнату. Так? Там нікого немає, тож не переймайтесь. Ось ваш ключ. Тож вона пішла. Все одно дякую тобі. Напевно. Я переведу подих і повернусь до кімнати. Звучить стрьомно. Алло, блядь, що у вас тут таке? Привіт, ми не знайомі. Я Гарет, я працюю тут портьє. Приємно познайомитись, Гарет. Кажіть, якщо вам щось знадобиться. Окей. Гарет. Розкажіть мені про готель. Нема чого розповідати. Просто старий трьохзірковий готель. Дивно, що у трьохзірковому готелі є портьє. Це ви просто не бачили мою зарплатню. Так, що знаходиться на четвертому поверсі? Це стара частина будівлі у аварійному стані, тому не раджу туди підійматись. Зазвичай вдень шлях туди зачинено, але іноді я прибираю там коридор. Вночі, щоб нікого не турбувати. Вночі, щоб нікого не турбувати. Ви знаєте дівчину з шостого номеру? Ви про Хлою? Вона тут декілька днів, не дуже балакуча. Між нами, мені здається, у неї якийсь психічний розлад. Насолоджуйтесь вашим часом у готелі. І все? Ну, да. Вихід. Нарешті я повернулась. Це був дуже довгий і продуктивний день. Цікаво, чому на четвертому поверсі в вікні горить світло? Ну, бо там прибирають. Тобі, блядь, казали. Ти що, дурна? Журнал заселення у готель. Тут є записи про Хлою, Ріка і мене. Дивно, але тут нема жодного запису про виїзд з готелю. Пляшечку взяли. Правильно? Двері зачинені. Треба знайти ключ. Боже, той тільки приїхала в готель, вже там хоче в якійсь ці. Так, другий поверх. Я знайшла трохи віскі. О, те, що треба, ти моя героїня. Смакота. Не суди мене. Тут відбувається дивне лайно, і це єдине, що допомагає Ріку триматися купи.
Що це таке? Ніби щось вилізло з картини. По-по-по, по-по-по. А ручка двері липка і взагалі не повертається. Там хтось є? Відповіді нема. Там хтось є? Відповіді нема. Решітка зачинена. Я боюсь назад іти. Блять! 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 Уйди! Що ви тут робите? Я думав, вам відомо, що не можна ходити на четвертий поверх. Я просто прошу за мною. Повертайтесь в свою кімнату. Солодких снів. За мною щось бігло, блядь. Щось бігло. Так, а яка моя кімната? Яка в мене кімната? Так. Факти конференція. На четвертий я принесла Хлоя Гарет. Ага. Речі. На ключ. Ага. Кімната номер 3. Поняв. Так. Ванна кімната не така вже й жахлива. Не потрібно, все це не потрібно. Ну ладно. Погнали спать. Не відчиняй двері, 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 не відчиняй двері. А я хочу. Що, відчиняємо? Давайте. Блять. Ні, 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 ні. Який дивний сон. Другий день конференції буде присвячений вивченню та експериментам з підсвідомими. Серед лекторів варто послухати Тейт Ройлан, позбавлення шкідливих звичок, Піт Корецький, що відбувається з застарілими нейронними зв'язками, та Маріса Прайд, як перетворити кошмари на обізнані сновидіння.
Дякуємо, що грали у демо. Додавайте гру в вішлісти в Steam. Блін, а мені сподобалось? А мені прям сподобалось? Типу, вона. Тобі торба, мені так подобається назва студії "Тобі торба". Якщо вам сподобалось, а я сподіваюся, вам сподобалось, пишіть коментарі і, ну, типу, зберігайте собі в бажане цю гру. Це прям дуже прикольно. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, донайте на ЗСУ. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!